Волонтерський центр працює для наших воїнів, для захисників і захисниць. Тому я хочу сказати, що ми не працюємо конкретно для одної бригади, ми працюємо для всіх військових. Якщо вам потрібна військова амуніція, маскувальні сітки, антидронові сітки, заходіть, будь ласка, на нашу сторінку, дивіться, і ми все вам надамо безкоштовно. Ми завжди готові до співпраці, так що чекаємо, а ви, ну, не встидайтеся, бо багато людей незручно їм. Ми працюємо для перемоги, ми для цю, працюємо для військових, тому звертайтеся.
За чим саме до вас можна звертатися? Що, що у вас?
Ми, те, що ми шиємо, це є плитоноски, наколінники, медичні ноші, аптечки, кікімори, маскувальні сітки, антидронові сітки. Дуже багато, тому, будь ласка, зайдіть на наші соцмережі, подивіться, що ми робимо, і це все ми надаємо безкоштовно. Для всіх. Даємо, даємо.